Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, з нами на зв'язку зараз. Пане Дмитро, доброго дня, слава Україні! Не чутно вас, пане Дмитро, ще раз спробуємо долучити вас до...
Вітаю.
О, тепер чую. Ще раз.
Слава Україні! Героям слава!
Ну, хотілося б з вами поговорити про результати цієї зустрічі в Швеції. Ну, не одними ж фотами, я так розумію, з королем, а це великий знак пошани до нашого президента, до нашої країни в цілому, оскільки очільник нашої країни представляє всю нашу націю. І хотілося б дізнатися, чи отримуємо ми багато цих літаків, які вже почали випробовувати українські пілоти. Що це взагалі за Гріппен такі саабовські, Гріппен 39? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, краще було б, мабуть, все ж таки безпосередньо фахівця питати про літаки, хоча я думаю, що я трохи можу про це теж розповісти. Це винищувач багатоцільовий четвертого покоління, і він дійсно дуже сучасний, тим більше, що навіть якщо порівнювати його з тими літаками, які зараз є на озброєнні у інших країн, то він навіть більш молодий за тим часом, коли він був зроблений. Да? Тобто це літак, який почали розробляти в 80-х роках, і тільки на початку 90-х він пішов в серію. Наразі він є на озброєнні у Чехії, Угорщини, Південно-Африканської Республіки, у Таїланда і безпосередньо відповідно у Швеції. Як практично вся шведська техніка відрізняється високою якістю і технологічністю. Тобто, думаю, що це один момент дуже важливий. Знову ж таки, він вже проходив модернізації і практично є необхідним для України як літак, який може як і завойовувати панування в повітрі, так і наносити удари по наземних цілях. В принципі, ці літаки, як F-16 і Гріппен, це вони є подібними, і вони обидва...
Дмитро, ви сказали, що ви не фахівець, а вже так нормально розказали про цей Гріппен. <laughs>
Ну, тут це, да, трохи є, трохи просто там певні знання дійсно є, але...
Дмитро, а скажіть, чи можна розцінювати от передачу Гріппена як певний сигнал для всіх інших країн Європи, що зрештою можна і давати свою власну, як мінімум, техніку?
Так, я гадаю, що тут дуже подібна історія якраз з танковою коаліцією, яка складалася, да, де Німеччина тривалий період вагалася, чи варто давати свої танки. І коли Сполучені Штати Америки висловили, що вони надають свої, коли Велика Британія сказала про те, що будуть челенджери, то, звичайно, оця танкова коаліція запрацювала набагато ефективніше. І тут, звісно, такої прямої аналогії нема, але тут, так би мовити, все ж таки можна говорити певним чином і про те, що це в рамках коаліції для виділення Україні літаків, для певним чином і такої більшої впевненості тих країн, які мають надавати Україні F-16, і який, ну, вже прораховано, як він має працювати в українських збройних силах. Тому тут все ж таки, тому тут і десь в цьому процесі, мабуть, відбуватимуться і такі певні напрацювання щодо підготовки як і льотного складу, так і технічного складу. Про це відбуватимуться там напрацювання певних схем і для експлуатації. Тобто це такий, як на мене, один із елементів оцієї літакової коаліції для України. Але, звичайно, що питання з F-16 нікуди не зникає, і про це говорив і президент. І я гадаю, що тут дуже важливо, що саме таке візит був дійсно стратегічного плану, бо це рішення стратегічного плану. Хоча воно було насправді не одне, да, бо йшлося і про допомогу Україні в реабілітації поранених. І насправді ми ж вже маємо багато шведської техніки. Тут йшлося ж і про спільний випуск БМП CV-90, і нагадати просто можна, що і протитанкова зброя, яка є у нас, той самий НЛАВ, це спільна шведсько-британська шведська розробка. Тому весь цей візит, він такого, як на мене, проривного плану. Швеція не надто часто помітна, але от саме надання літака «Гріппен», яке тепер уже дуже є можливою і з політичної точки зору, мабуть, до кінця проробленим моментом, це якраз, до речі, і свідчення того, що і українська влада, вона шукає різноманітні шляхи покращення боєздатності повітряних сил України, в тому числі і в такий спосіб. Тобто не тільки F-16, а і додатковий літак, який, до речі, з трохи, можливо, там іншим спектром можливостей, але це також і для більшої стійкості у українських повітряних сил також.
Тобто, іншими словами, Дмитро, якщо підсумувати, то ми отримаємо від цієї зустрічі, з цих перемовин від Швеції. А ми найголовніше – це літаки, які вони своє власне виробництво нам дадуть. Цікаво, звичайно, в якій кількості б хоча б там йдуться якісь перемовини.
Так, ну це, мабуть, і не обов'язково знати, да, в якій кількості буде, тому що є все ж таки питання таємниці, да, також.
Там є якісь цифри? Все, зрозумів. Цього не треба говорити тоді. Але ми отримуємо там в достатній кількості цього. У нас будуть, я так розумію, яка броньована техніка, НЛАУ, які дуже ефективні на рівні з джавелінами працюють і дуже ефективно можуть влучати в рашистські танки, і допомога в реабілітації.
Так.
Чотири основні питання, наскільки я зрозумів. Технічних три з них.
Так, я думаю, так. Ну, звичайно, можна, ну, ми можемо згадати і те, що говорили і ще минулого року питання про відновлення України, і були конкретні пропозиції для Швеції щодо областей, з якими можна працювати і куди заходити шведським компаніям задля допомоги, задля розвитку бізнесу.
Угу.
Тобто я гадаю, що, ну, скоріш за все, це питання також не залишилось осторонь, бо була зустріч із прем'єр-міністром, тому я думаю, що так.
Дмитро, дякую вам, що долучилися, за ваші роз'яснення. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був з нами на зв'язку.